Скорпіони, вітаю вас! Пропоную до перегляду таро-розклад з 1 по 7 вересня 2025 року. Подивимося, яка загальна енергія цього тижня для вас, скорпіончики. Щось дуже таємниче. Можливо, вам варто звернути увагу на свою інтуїцію, більш прислухатися на цьому тижні до себе. Також це може бути якась прихована інформація. Я сподіваюся, що вона вам відкриється. Якась прихована жінка. Сподіваюся, що це не ваша тема. Все ж таки, схиляюсь до того, що вам потрібно прислухатися на цьому тижні до своєї інтуїції і звернути увагу на ваші сни. Тому що щось сильно перероджується у вашому житті. Якийсь заключний етап якоїсь ситуації у вашому житті настільки, що ось іде трансформація і інформація закрита. Подивимося, яка ситуація може чекати на вас, скорпіончики, на цьому тижні. Ситуація пов'язана з тим, що хтось у вас на відстані, і ви на цьому акцентуєте увагу, або ж це комунікація через мережу інтернет. Ось це у нас у всіх пов'язано кожен день <laughs> з комунікацією через інтернет, так? Або якесь ще розширення, глобалізація чогось. Ось таке може бути. Що вам може заважати на цьому тижні, скорпіончики? Заважати, ваші можуть емоції заважати чомусь. Переповнений келих емоцій. Можливо, ви просто будете не раді цим емоціям. Але ось чомусь на заваді у вас цього тижня стоять емоції. Подивимося пораду карт для вас. Порада карт. Відчувайте, коли ви маєте потенціал діяти, не зупиняючись, не обдумуючи, чомусь саме так, така порада для вас. Не втрачайте час на обдумування, а дійте рішуче. Або також це може хтось проявитися до вас на цьому тижні, якийсь лицар. І ось, що дуже цікаво, ще одна може бути якась прихована інформація, так? Або ви шукатимете якісь відповіді на свої питання, які не дуже просто знайти. Це може бути якийсь наставник, або ви є чиїмсь наставником, або ж ви учень і хочете дізнатися для себе щось. Це про якусь інформацію.
Або це якісь релігійні питання, і теж ви в пошуках себе там. Я вам бажаю прекрасного тижня, рада вашим вподобайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!